Насамперед хотів би привітати з прийдешнім дві тисячі шістнадцятим роком усіх, хто долучився до створення та використання українського проекту масових онлайн-курсів «Prometheus». Це є приклад надзвичайно потужного тренду двадцять першого століття, коли завдяки поверненню ось традиційного німецького більдунг як гасла освіти, тобто творення людини і отримання знань, ми маємо можливість ставати громадянами світу, ми маємо можливість конструювати свою освітню і професійну траєкторію, ми маємо можливість ставати досконалішими, розумнішими, ми маємо можливість бути більш конкурентними. Хотів би зауважити, що це є поєднання класичної університетської освіти з її місцем зустрічі студента-викладача і сучасної неформальної освіти, яка здатна розкривати кордони, яка здатна допомагати людині стати творцем самої себе у цілому світі. Для України, яка переживає певний злам, це надзвичайно важливо і дуже добре, що, що в нас з'явилася ось така платформа онлайн-курсів, тому хотів би ще раз побажати усім, хто має до неї стосунок, щастя і здоров'я в прийдешньому році. І завершуючи, хотів би побажати для всіх наших співгромадян миру, щастя, спокою, благополуччя в прийдешньому дві тисячі шістнадцятому році. Побажати, щоб на нашу українську землю прийшов довгоочікуваний мир та спокій, і щоб кожен із нас мав у новому році тільки усілякі гаразди, а все погане залишилося позаду.